5 березня за участю надзвичайного та повноважного посла Японії в Україні пана Мацуда Кунінорі в онлайн-форматі відбулася урочиста церемонія підписання грантової угоди в межах програми безпеки людини «Кусаноне», до якої долучилися виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Подільської міської ради Олена Музичук, заступники Подільського міського голови Людмила Задорожна та Таїсія Скрипник, начальник управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Володимир Самборський, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради Алла Омельчук та керівник громадської організації «Громадський рух Віра, Надія, Любов» Тетяна Семікоп. Варто зазначити, що цього року грант у межах програми «Кусаноне» отримали всього 10 громад України. І ми пишаємося тим, що до їх числа увійшла Подільська міська територіальна громада. У результаті реалізації цього проєкту щонайменше 1300 дітей будуть забезпечені якісним та поживним харчуванням, виготовленим із дотриманням найвищих технологічних вимог, саме завдяки придбанню сучасного, безпечного та надійного обладнання. Вищезгаданий проєкт буде реалізовано громадською організацією «Громадський рух Віра, Надія, Любов» у межах програми безвідплатної допомоги «Кусаноне», яка спрямована на підтримку безпеки людини і надається неурядовим та неприбутковим установам для реалізації проєктів на місцевому рівні. Уряд Японії щороку надає Україні безвідплатну допомогу в межах програми підтримки проєктів безпеки людини «Кусаноне» на загальну суму більше 533 тисячі доларів США, 80 мільйонів японських єн, для реалізації проєктів в сферах охорони здоров'я, освіти та соціальній сфері. У час, коли Україна проживає один із найскрутніших моментів її історії, уряд Японії збільшив розмір фінансування грантових проєктів місцевих ініціатив за програмою «Кусаноне» до близько 800 тисяч доларів США, 120 мільйонів японських єн. Додатково до заходів підтримки на національному рівні. Починаючи з 2002 року і дотепер в Україні в межах програми безпеки людини «Кусаноне» надано допомогу на реалізацію 178 проєктів на суму близько 12 мільйонів 800 тисяч доларів США, 1300 мільярдів японських єн.
Хочемо подякувати представникам уряду Японії та японському народу за те, що вони підтримали наш проект щодо оснащення, модернізації харчоблоків в закладах дошкільної освіти, тому що це дійсно дуже велика допомога, яка дасть можливість в закладах освіти вже на сучасному обладнанні готувати для наших діток, тому що ми розуміємо, що насправді культура харчування і ті можливості харчування, які є в закладах освіти, вони також формують, скажімо так, здорову націю, здорових маленьких українців.
Тому я думаю, що такий проект дуже буде нам в нагоді. Громада не зупиняється, постійно працює, постійно приймає участь в різних міжнародних проектах. І вже сьогодні ми бачимо реальний результат такої роботи. І я думаю, що ця робота буде продовжуватися і в подальшому.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.